Привіт, друзі! Сьогодні перенесемось у 1957 рік. Саме тоді, в селі Бузинове, у приміщенні старого клубу відкрилась сільська бібліотека. Першою бібліотекаркою стала Петкевич Неля Станіславівна, яка працювала тут з 1957 по 1973 рік. У 1964-1966 роках бібліотекою також опікувалася Короткова Надія Сергіївна. З 1973 по травень 1975 року завідувачкою була Скрипник Галина Андріївна. А з 1975 року і аж до 2024 року бібліотеку, яка вже тоді знаходилась у новому приміщенні Будинку культури, очолювала Черкасова Тетяна Олександрівна. Згодом до 2010 року бібліотека була переведена в будівлю колишнього колгоспу «Родина». Тетяна Олександрівна Черкасова завжди брала активну участь у житті громади, долучалась до озеленення, брала участь у святкуванні Дня Перемоги, в районних ярмарках та у відзначенні Дня визволення села Бузинове. За свою діяльність вона неодноразово була нагороджена грамотами різного рівня. Дякую всім, хто був зі мною сьогодні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії з життя Бузинового.